Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, шановні друзі! В цім відеоролику я хотів би пороздумувати над Божим Словом, над посланням до римлян, над одним текстом із послання до римлян. Це 15 розділ, перший вірш. І давайте для початку ми його прочитаємо. Ми сильні, повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Про що говорить апостол Павло? Що це за заклик? І щоб нам зрозуміти краще ці слова, нам потрібно розуміти, що ж було в церкві в Римі, до яких звертається Павло. Церква в Римі складалася із двох етнічних груп. Частина її були євреї, які увірували, і інша частина – це язичники. Дві етнічні групи. І в них були неоднакові розуміння. Язичники розуміли, що можна їсти все. І вони названі в тексті сильними в вірі. В той же час, як євреї, християни із євреїв, не розуміли так. Вони розуміли, що можна тільки їсти овочі. Вони обмежували себе в їжі. І це, скажімо так, утворило певну напругу між ними в відносинах. І одна із цілей, яку переслідує Павло, пишучи лист до римлян, до церкви в Римі, це примирити віруючих із євреїв і віруючих із язичників між собою. Посприяти тому, щоб їхні стосунки стали кращими. Тому, якщо вже ми уважно б читали б попередні розділи, ми помітили б наступне, що 15 розділ послання до римлян – це продовження настанов, які Павло розпочав давати в 14 розділі, як відноситься сильним до слабих і слабих у вірі до сильним. Це продовження. І в цьому продовженні Павло робить заклик. Павло звертається насамперед до сильних. І це наступні слова. Сильні у вірі повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. І ми зараз, для того, щоб краще зрозуміти, звернемо увагу на чотири такі речі. Перше, ми сильні. Друге, повинні нести.
Третє – слабості безсилих. І четверте, а не собі догоджати. Отож, перше, на що звернемо увагу, на слова «ми сильні». Поняття «сильні» і «слабі» вже було в 14 розділі. Ми сильні. Ми бачимо, Павло себе зараховує до сильних у вірі, до частини із язичників, які розуміли, що можна їсти все, які не обмежили себе в їжі, так як це робили євреї, які повірили з цієї ж самої церкви. Ми сильні, ті з християн, які, пізнавши істину, позбавились від певних, скажімо так, неправильних розумінь і в результаті практик. Друге, що Павло хоче сказати, повинні зносити. Грецьке слово ойфейло, офейло, яке перекладається як «повинні», означає бути боржником, заборгувати, мати борг. Іншими словами, Павло хоче сказати, ми сильні, маємо борг перед слабими у вірі. А грецьке слово бастазо, яке перекладається «зносити», означає поднимать, носить, переносить, уносить, схватывать, брать, держать. Принцип християнської етики, який випливає із цього тексту, наступний. Сильний у вірі брат, мало того, що не повинен використовувати свою свободу, але він ще зобов'язаний допомогти немічному брату нести його немочі. Звичайно, сильні можуть мати спокусу скористатися своєю перевагою, свободою, наполягати на своїй свободі. Таким чином, роблячи біль слабому у вірі. Але Павло хоче сказати те, що слід мати співчуття. Наступне, на що ми звернемо увагу, немочі безсилих. Ми, сильні, повинні нести слабості безсилих, немочі безсилих. Що це за немочі? І що це за безсильні такі в церкві? Немочі – це засмучування, труднощі, сумніви, угризіння сумління, якими оказався обтяжений слабий у вірі брат. І в цім тексті, скажімо так, безсилими названі ті, що в 14 тексті названі слабі у вірі. Це мова йде про тих самих людей, про ту саму категорію людей.
Ми сильні повинні нести слабості безсилих. А хто ж таки безсили? Що це за категорія людей? І для того, щоб правильно це зрозуміти, слід читати уважно, вивчати 14 розділ, попередній розділ і 15. В йому конкретно ми можемо побачити, яку ж характеристику дає апостол Павло, або ж має людина, яка слаба у вірі. Перше, вона не їсть все, лише овочі. І це вона робить із віри. Тобто вона не їсть певну їжу, не тому, що їй це не подобається. Іноді ми щось не їмо, тому що не подобається нам їсти це. Невкусне, як хтось каже. Але вони не їли, і це випливало з їхньої віри, з їхніх розумінь. Тому перше – це обмеження в їжі. Друге, що ми можемо з тексту бачити, що робить сильний, це судить того, хто їсть. Що робить слабий, це судить того, хто їсть. Це третій вірш. Наступне, він відрізняє день від дня. Це п'ятий вірш. Він зважає на дні. Шостий вірш. 14 розділ про це говорить. Наступне, він засмучується через їжу чи який-то інший поступок. Давайте ми прочитаємо 15-й вірш 14 розділу. Якщо ж твій брат засмучений через їжу, то ти вже чиниш не за любов'ю, не губи своєю їжею того, за кого помер Христос. Це людина, яка спотикається. 20-й, 21 вірш 14 розділу читаємо. Заради їжі не руйнуй діла Божого, хоча все чисте, але лихо тій людині, що їсть на спокусу. Краще не їсти м'яса, не пити вина і не робити нічого такого, від чого твій брат спотикається, або зневірується, або слабне. Це людина, яка спотикається. Це людина, яка має сумнів. 23 вірш. А хто сумнівається, коли їсть, осуджується, тому що робить не по вірі, а все, що не по вірі, гріх. Тому слід розуміти так. Немічна людина – це не людина, якої просто щось не подобається в церкві. От не подобаються їй певні дії, якісь то практики.
Дії тої чи іншої людини. Не в такому розумінні Павло використовує слово «немічний». Немічна людина та, в якої є смуток від того, коли хтось щось робить не так, як вона розуміє. Яка спокушується, яка має угризіння в сумлінні своєму, яка знемагає і багато іншого, да, стається в її всередині, коли бачить, що хтось щось робить не так, як вона розуміє. Наступне, що давайте ми підкреслимо з цього тексту, це кінцівка «а не собі догоджає». Кожен із нас повинен догоджати ближньому. Ми не повинні використовувати свою силу, волю для особистої вигоди. Гарет Ріс говорить наступне. Догодити моєму ближньому в розумінні цього тексту – це не виконувати його бажання, але діяти з метою його користі, блага. Кожен із нас повинен догоджати ближньому на добро для збудування. Це не те ж саме, що чоловіковгодництво або ж чоловікоугодіє. Є таке поняття, як чоловіковгодництво. Це гріховна дія. Це коли я людині тої чи іншої, навіть чи певним людям, догоджаю з метою, щоб зберегти думку їх про себе, наприклад, один з таких проявів. Тобто, в кінці кінців, я переслідую свою ціль. Це чоловіковгодництво. Я що-то не роблю не тому, що я не поділяю, так думаю, а тому, що інша людина, яка біля мене, вона не так думає, як я, і я хочу її сподобатися, щоб вона мала думку хорошу про мене, тому я не роблю того, що вона не поділяє, що я поділяю. Це чоловіковгодництво. Но коли Павло говорить догоджати ближньому на збудування, тут є два слова, які принципово відрізняють це. Догоджати і збудування. І тут мова йде про догодження людині, а не моє особисте догодження. Збудування людини, а не моє особисте збудування. В цьому є відмінність, шановні. Тому, роблячи підсумок, я би хотів дати відповідь на питання наступне. Що ми повинні робити, коли бачимо немічного брата, його немочі? Джон МакАртур зазначає наступне. Зносити немочі братів віруючих – це не просто бути терпимими до їх слабостей, але допомагати долати них. Не критикувати і не принижувати, а проявляти повагу до щирих поглядів немічного брата, з якими ми можемо і не погоджуватись.
Це добровільно і милостиво відмовлятися від, скажімо так, від використання своєї свободи там, де це може випадково задіяти почуття менш зрілих братів і сестер у Христі, тих, хто безсилий. І саме це, можливо, мав Павло на увазі, коли говорив. Є такий текст, давайте я зачитаю. Це будуть наступні слова. «Від усіх, бувши вільний, я зробився рабом для всіх, щоб найбільше придбати. Для юдеїв я був як юдей, щоб юдеїв придбати. Для підзаконних був як підзаконний, хоч сам підзаконним не бувши, щоб придбати підзаконних. Для тих, хто без закону, я був беззаконний, не бувши беззаконний Богові, а законний Христові, щоб придбати беззаконних. Для слабих, як слабий, щоб придбати слабих. Для всіх я був усе, щоб спасти бодай деяких. А це я роблю для Євангелії, щоб стати її спільником». Тому варто перестати робити ту чи іншу практику, яка не є гріховна, до якої прийшли ви через пізнання істини. Коли ви бачите, що є немічний брат, і він слабне, він сумує, і ще якісь інші реакції є в його практиці, не варто наполягати на своєї свободи. І в кінці Павло ставить приклад самого Христа. Давайте ще раз прочитаємо. Ми сильні повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Кожен з нас нехай догоджає ближньому на добро, звичайно, його добро, на збудування його. Тому що й Христос не собі догоджав. Але, як написано, лихослів'я тих, хто ганьбив тебе, впали на мене. Дуже яркий приклад Павло приводить для сильних у вірі. Приклад Христа. Христос догоджав не собі, а Він наш взірець. Ми маємо дивитися на Христа. Він лишив для нас слід, як ми повинні поступати, як ми повинні рухатись. Він лишив для нас найкращий приклад. Ісус не собі догоджав. І дивлячись на нього, ми подібним чином повинні рухатися. І хай допоможе нам Господь будучи сильними, можливо, да, носити немочі безсилих. Тут не говориться взагалі, в принципі, про немочі якісь то інших людей, а немочі безсилих саме тих, які є в контексті. Саме контекст допомагає зрозуміти, про кого йде мова і про що. Ми вже про це говорили. Тому що є багато на світі немічних людей. І в тому й то різниця в світі і в Божому царстві. У світі одні практики. У світі влада, можливо, ще більше робить боляче, пригнічує людей, які слабих. Але в Божому царстві інші принципи. В Божому царстві сильні повинні нести слабості безсилих. Ось як вони повинні рухатися. Вони повинні догоджати безсилим для збудування на добро. Шановні, якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо це зараз зробити, я вам буду дуже за це вдячний. Всім дякую за перегляди моїх відеороликів, за коментарі. І буду дуже вдячний за поширення даного відеоролику, якщо ви вважатимете це важливою справою. Хай всіх Бог благословить і допоможе нам ще більше занурюватися в Боже Слово, читати його, досліджувати і практикувати в щоденному житті. Носити, зносити слабості безсилих, а не собі догоджати. В цьому точно є Божа воля для сильних у вірі. Хай всіх Бог благословить, будьте благословені. До нових зустрічей!